Доброго дня всім! Ще один тиждень позаді. Тиждень був менш більш гарний. Ну і підсумок продаж за тиждень. Кому цікаво, в описі до відео буде опис телеграм-каналу, підписуємося і також складаємо в колекцію монетки. Так, і у нас 50-очка. Гетьман в гарному стані. Також 5 Кордоба, Нікарагуа, полімерчик. Відповідь на коментар, чому не озвучую ціни, тому що ціни з кожним днем бувають все більші, різні. Є певний старт, з якого стартує. Ну і ціна відрізняється одна від одної, тим більше бачимо тенденції, що робиться зараз на ринку по кольоровій Україні. Також 50 гривень підпис Ющенко. Дані банкноти є без дати карбування. І підбірочка Югославії. Повністю вся підбірочка по роках. Соточки. 91 рік. 90 рік. І ще одна соточка. Так, також підбірка квотерів. Канзас. Віктор. Також буду вдячний за лайк, комент і підписочку, бо дуже багато <clears throat> відео продивляються, а не підписуються. Це буде більш до мотивації знімати вам більш цікаві відео.
Така підбірочка квотерів, досить гарна. Так, і нагадую ще раз, кому цікаво, в описі до відео буде телеграм-група. Так що буду радий, хто підпишеться і зацікавиться. Коли виходжу в ефір, завжди кидаю в телеграм-групу посилання. Так, ну і в нас ще 3 долара. Сакагавея. Мері Кейн. Пенсильванія і Нью-Джерсі. Так, також 5 гривень. Україна, 70 років перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. Шикарна монетка. І Дмитро Яворницький, двієчка 2005-го. Євро 2012 футболу, 2011 рік. І Євро 2012, це у нас місто Львів, 5 гривень. Дякую всім за огляд, всім приємного дня і до наступних зустрічей. Всього найкращого.